Чи бувало у вас таке, що ламається лопатка воблера і вам доводиться купувати новий? В мене таке було декілька років назад. І тоді це був єдиний вихід, щоб купити новий. Але як же ж відновити старий? Не викидати ж його? Сьогодні я вам покажу, як зробити і відновити цю лопатку. І тоді у вас буде два крутих воблери.
Спочатку беру сверло на півтора міліметри та роблю два отвори там, де була лопатка. Вставляю у отвори дротовий каркас зі сталі і порівнюю два воблери, щоб кут та загальна форма лопатки були схожі. За допомогою клею та кухонної соди надійно все закріплюю. Далі я міг би довго розповідати, як зробити потрібну форму з воблера, залити її епоксидкою, але цей варіант не спрацював, одна форма зіпсувалася, епоксидка не застигла. Це можна було зробити набагато простіше, за допомогою клею і знов-таки кухонної соди, причому навіть без форми. Пробував позаливати це у форму, але було дуже незручно, тому просто наростив масу і зайве прибрав напилком. Естетично вийшло так собі, але цікаво перевірити на воді, як буде грати.
І так, прийшов час протестувати оцю лопатку на воблері. Подивимось, як вона зараз грає. Він почав бути тонущим. Ну, твіч у нього є. На швидкій проводці він уходить в сторону. Ну, виходить, що через те, що я зробив металеву, металевий каркас для лопатки, він тепер тонучий. Але я би не сказав, що в грі він щось втратив. Дивіться, як грає круто. Ну, тонучий. Ну, що зробиш? Да, рівномірки в нього нема. Але якщо анімувати самостійно, ну, він круто грає. Захльост, то вже я перестарався. Так що, я думаю, можна залишати так. Я хотів, думав, може якось по-іншому ще перероблювати. Ні, залишу ось так. Да, це не супер оригінал, не відтворив я все, що було. Естетичний вигляд він втратив. Але ж, по суті, грає, його можна буде закидувати туди, куди буде шкода закинути якісь інші воблери. Такий буде коряжний чуділо. Усамі коряга.